Так, дивіться. Спортейдж другий. Шостий десятий рік. Ну, це іменно сьомий. А передні установ... устанавливав бризовики. Передні бризовики чітко підходять. Декар Авто заказував, замовляв Україну. Ну а задні саморез добавив, по кріпленню не підходить. Е, ось де болт, а кріплення далі. І так же само задня частина. Ну, я ззаду е, не прикручував, бо ні до чого прикручувати. Так же само задній лівий. Так само там саморез добавив. Ну, я думаю, нікуди воно не дінеться, буде триматися. Ну, а передній чітко. Не знаю, дивіться. А шукав, шукав, хотів подивитися установку, іменно куди його заложувати. Бризовик чи під низ, під подкрилок, чи наверх. Ну, коротше, вони наверх ставляться чітко. Тут кріплення два заводські підходять нормально, а я ж кажу, цей, під цей болт, під це кріплення трохи воно далі. Чи іменно може якась модель друга. Коротше, такий Спортейдж другий обичний. Всім гарного дня і скорішої перемоги. Слава Україні!